Це не віра. Віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого. Як я бачу, то нащо мені вірити? І брат Степан добре підмітив і каже, знаєте, багато є проблем в житті нашому. Но ми не задумаємося над тим, чому. Ну це Божа школа. Це є Божа школа, який шліфує нас. Мені на тижні в п'ятницю я відвідував брата Куцара. Він вам всім вітання передавав. Але становище людини зовсім інакше, коли вона лежить на смертному одрі. Тоді є прості, тоді є все на світі. Тоді все є. Тоді людина зважила себе перед Богом. Я тільки кажу, за що люди в церкві воюють? За що, Іван? Моя власність то? Чи твоя то власність? Це не наша власність. Це місце, котре Бог уподобив для того, щоб ми тут прийшли, поклонились, прославили Його, помолились і пішли додому. Ну це не моє. А то, що мені Бог дав, і тобі Бог дав, за то ти відчитаєшся перед Ним. За то ти відчитаєшся. І тому народження відбувається під впливом Слова Божого і дії Духа Святого. Тепер ми будемо ще говорити пізніше, бо час мій впливає, ми будемо ще говорити про те, як Бог хрестить в Дух Святий. Но ми народилися. Тепер перебування Духа Святого, Слово Боже каже, ви є храм Духа Святого. Як, Господі? Поясніть мені, брати і сестри. Сьогодні Він є тут в церкві, сьогодні Він торкається одного чи другого, і одночасно Він є в других церквах, і одночасно Він є в других краях, і одночасно Він перебуває в небі. Поясніть це! Це не вкладається в нас обмежений розум. А Слово каже, що Він є всюди сутній. Він зараз торкається твого серця, твоєї душі.
А другий не переживає цього. Поясніть це. І коли ми дійсно народжені згори, бо він сказав, я закінчу, він сказав такі слова, каже, дух дихає де хоче, то є він вільний, його голос ти чуєш, якщо ти живий, ти чуєш, но не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Чуєте? Я не говорю за тих людей, котрі тільки релігійні. Я говорю за тих людей, котрі народжені від духа. Як я можу розуміти, брати і сестри? Апостол Павло до Галатам пише плоди духа і плоди тіла. Ну як я можу розуміти? Як я можу розуміти таїнственну дію Духа Святого в моїй душі, в серці? Як? Христос сказав по плодам. Пізнаєте їх. Я не можу сказати, брат чи сестра, в тебе нема Духа Божого. Но я можу сказати, що ти не чуєш його голосу. Бо в твоїм житті, в твоїм служінні випирає не плід духа, а плід тіла. І він каже Никодиму про це. І Никодим дивується про це. І тому, будучи віруючими, брати і сестри, ми повинні вчитися, знаєте. Ми повинні робити те, що Він говорить. Він каже, віруючий в мене на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Хоч ми цю тему проробляли з вами. Віруючі стануть на судилище Христове і дадуть звіт за своє життя. Від початку увірування до кінця свого земного життя. За те, що вони робили в тілі. Не в дусі тільки, а в тілі. Бо гріхи духа невидимі, гріхи тіла видимі. І вони виявляються, брати і сестри. Тому Слово Боже не дає нам права когось судити. Слово Боже не дає нам права порівнювати когось з собою.
Тому що наше життя духовне виявляє само себе. І так само, як вітер віє, ми його не бачимо, а бачимо дію його. Так само духовну людину видно по його дії, по його словах, по його принципах, по його характері, по всьому. Народження згори, брати і сестри, Бог не забирає мій характер, той, що я мав, і його десь викинув, а насадив свою божественну природу. Тому Слово Боже каже, що тіло і кров Царство Боже не наслідує. І цей апостол Павло все казав: нещасний я чоловік. І хто визволить мене від тіла смерті цього? Брати і сестри, ми маємо подвійну натуру. Духовну, народжену згори, через Слово і Дух Святий, і наше тіло. І коли ми духовні, ми приборкуємо наше тіло. Но коли тіло бере верх над нами, ми маємо зовсім інше становище перед Богом. Тому ми ходимо не для того, щоб похвалитися тим, що я можу на мовах говорити. Не на тим, я за це буду проповідувати ще. А ми ходимо для того, щоб наш духовний чоловік мав силу духа панувати над нашим тілом. Не над тілом брата, не над тілом сестри, а над своїм. І коли ми досягнемо цього, брати і сестри, тоді буде і дія Божа інакша в житті нашому і в служінні нашому. А як ми приходимо в церкву і маємо проблеми з душею, і з духом, і з серцем, мається на увазі в духовному стані, звичайно, що це важке становище. Тому вчимося від Слова Божого, з науки нашого Господа Ісуса Христа. І Він нам покаже. Бо Слово Боже, ще раз підкреслюю, Яків пише, це є зеркало для нашої душі. А її ніхто не бачить. Ми тільки бачимо плід. А що там робиться всередині, ніхто не знає. Ми бачимо плід. Плід духа зовсім інакший. Абсолютно. Він дбає за єдність, він дбає за все, за любов, за підтримку.
А плід тіла – це є принципи, свої вимоги і, звичайно, тенденція на провідну роль в церкві. Хай Господь нам допоможе, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, що церква – це не є демократія, церква – це є теократія, підпорядкування канону Божому. І в церкві анархії не може бути, якщо вона духовна. Давайте подякуємо.